Забарний і Сафонов дружать. П С Ж вжили заходів для зближення гравців. Фенербахче домовився про трансфер Зінченка. Розповідаємо про деталі. Над Динамо прикалуються. Циганков асистує. Миколенко глузує. На чому буде кататись збірна України? Та дебютний гол Степанова в професійному футболі. Бачити всім. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна. Найцікавіші новини українського футболу, як завжди, і розлого, і цікаво, і смішно, і прикольно. Власне, про український футбол поговоримо. Сподіваюсь, ви вже зарядили козацьку вподобайку. Якщо ні, то виправте це прямо зараз. Ну і почнемо ми з Іллі Забарного. По-перше, ось така от милота з'явилася в соцмережах. Ілля вже комунікує з е, фанатами. І от бачимо, що охорона, охорона ось так от на фоні заважає е, фанатам якось занадто взаємодіяти. Це по-перше. А по-друге, є от цікава інформація з приводу, звісно ж таки, історії Забарний, Сафонов і от всього цього. Стало відомо, що П С Ж вжив заходів при трансфері Забарного. Ілля та Сафонов провели розмову. Яких саме заходів нам не повідомляють. Страшно уявити, який там між ними був діалог, направду. Я ж так розумію, що вони якось посадили одне перед одним гравців, і ті почали між собою розмовляти. Давай дружить. А, холодна зброя чи вогнепальна? Ну, як, як я, я не знаю, як це уявити. Як же я ору, бо ніхто всерйоз не ризикне знищувати Забарного за те, що він з русаком взагалі про щось говорив, а не завалив йому в морду. Усі язики в задницю запхають, бо Ілля ж то порядний чудак, майстер своєї справи, професіонал і так далі, і тому подібне. Але могучих за фото з росіянкою ми знищували будемо і подібних. Але от Ілюху ні, чіпати ми не будемо ні за яких обставин. Ох же ці подвійні стандарти потужності. Моя позиція така: якщо у них буде якась суперадекватна комунікація, це буде дуже дивно. Якщо буде дуже дивна комунікація між Забарним і Сафоновим. Е, чи буду я його за це знищувати? Буду, якщо Ілля не наведе жодних якихось нормальних аргументів, слів, речей, чому він так діє. Звісно, буде відповідна реакція. Якщо ж там будуть якісь певні пояснення щодо там ставлення Сафонова до всієї цієї ситуації, хоча, знову ж таки, ми розуміємо, що, скоріше за все, навіть якщо Сафонов скаже йому «Ілюха, это просто пі», то Забарний цього не розкаже, бо потім Сафонова е, знайдуть е, мертвим в своєму номері. Словом, неоднозначна ситуація. Що думаєте? От, до речі, що з приводу цієї ситуації думають французькі журналісти. Це от трибунівські друзі ексклюзив. Російський воротар і український захисник у складі П С Ж. Що з цього вийде? Невідомо. Охреніть, блін, невідомо. Серйозно! І ви, напевно, вже готуєтесь задати мені питання, а де ж то вони, Макс, дружать? Ти ж в анонсі про це сказав. Розказую. Популярний аккаунт про П С Ж дав дуже дивну інформацію на тему Забарного і Сафонова, мовляв, про здруження. Цей аккаунт є доволі популярною серед вболівальників парижан. Усман Дембеле та Вітінья також слідкують за сторінкою. Ось така от, власне, вилетіла публікація. Зазначається, що футболісти нібито вже здружилися у роздягальні П С Ж, а також повідомляється, що вони поруч летіли в літаку на фінал Суперкубка УЄФА. З приводу того, що вони летіли поруч, так, я бачив в тіктоках відео, що вони там поруч сиділи і тому подібне. От з приводу здруження, це, звісно, вже інформація, яку треба перевіряти, і хто, як не Ігор Циганик або Ігор Бурбас, нам завтра про це розкаже. Власне, чим хочу підрезюмувати історію по Забарному на сьогодні. Вони є в заявці на матч проти Нанта. Буде дебют чи не буде, ми побачимо. І чи будуть грати разом, теж побачимо. А якщо ви не побачите, то побачу я і вам розкажу. Але вже завтра. Їдемо далі до київського «Динамо». По-перше, Ерік Рамірес повернувся в розташування киян. І повторю той жарт, який я говорив в минулому відео. Трансфери, на які ми заслужили. А по-друге, з'явилось в соцмережах ось таке от відео про київське «Динамо». Говорили про «Динамо», треба поговорити і про «Шахтар». Вони трансфери роблять. По-перше, гірники підписали Лукаса Ферейру. Сума трансферу дев'ятнадцятирічного вінгера десять плюс два мільйони євро. По-друге, Шахтар нібито буде попускати свої апетити щодо Кевіна. Головний претендент Фулгем, ну, здається, за нього там сорок пропонують, якщо Фулгем... І думаю, якщо навіть тридцять п'ять за нього віддадуть котеджери, і модне слово, то Шахтар його віддасть. Це буде хороший вихідний трансфер. Там не такий буде сильний навар, там, здається, щось там десять чи там п'ятнадцять мільйонів зверху, але загалом, чом би і ні, люкс. Прямуємо далі до Віктора Циганкова, до нашого слоняри у Жироні, яка вчора провела матч проти Райо Вальєкано і поступилась один три. Наш вінгер вийшов у стартовому складі своєї команди, провів на полі всі дев'яносто хвилин та відзначився асистом. двадцятисемирічний гравець отримав оцінку сім і сім бала від статистичного порталу SofaScore та сім і п'ять від е, WhoScored. Дуже-дуже непогані оцінки. І, до речі, в цьому матчі грав не тільки один українець, а двоє. Грав також Крапивцов. Е, серед його активних дій і ось такий от хороший сейв, таке от хороше зближення. Втім, ну, звісно, сухими ворота не лишились. Це неприємно.
Їдемо далі. Далі у нас Олександр Зінченко, інформація щодо нього. Фенербахче та Арсенал досягнули суттєвої домовленості щодо трансферу Олександра Зінченка, повідомляє Споркс. Бачити двадцятивосьмирічного українця в турецькій команді дуже хоче її головний тренер Жозе Моуріньо. Спортивний директор стамбульського клубу Дейвін Озек вирушив до Лондона на зустріч зі спортивним директором лондонців Андреа Бертою, щоб обговорити потенційний прихід Зінченка, на якому наполягає Моуріньо. Турецька сторона пропонувала десять мільйонів євро, в результаті перемовини клубів досягли згоди. Коли почуємо Here we go, поки не знаю, але дуже і дуже активно все зараз навколо Зінченка ворушиться саме в напрямку Туреччини. Їдемо далі до збірної України. Ну і от, власне, фраза «їдемо далі до збірної України», вона тут от падає максимально ідеально, лягає просто чудово. УАФ презентувала автобус збірної України. Хороший автобус, його проти Франції і паркуватимемо, додав головний тренер. Автобус, окей, нарешті в нашої збірної з'явився бляха автобус. Я на секундочку просто реально задумався, що в нашої збірної нарешті з'явився власний автобус. Думаю, в найближчому випуску передачі «Бурбас» з'явиться інформація про те, що цей автобус десь там вкрадений, а, і на нього виділили п'ятнадцять мільйонів доларів, а купили його за тридцять тисяч гривень. По-любому щось таке буде. Перевіряйте. Український нападник Нюрнберга Артем Степанов відзначився забитим м'ячем у матчі першого раунду Кубка Німеччини сезону двадцять п'ять двадцять шість з Ілертісеном. вісімнадцятирічний українець розпочав виїзну гру з цим суперником на лаві для запасних. У перерві Артем вийшов на поле замість захисника Робіна Кнохе на рахунку два нуль на користь господарів поля. На сімдесят восьмій хвилині матчу Степанов забив у ворота суперника та зрівняв рахунок. Це його, власне, перший гол на професійному рівні. Хочеться привітати. Гол Ігнатенка приніс братиславському Словану мінімальну перемогу у матчі з Скалицею. Це перший забитий м'яч українця в сезоні. Це четвертий тур е, словацької суперліги, і от Ігнатенко забиває. Трубін здійснив ефектний сейв у грі Бенфіки з Ештрелою. Дістався м'яча кінчиками пальців. Ай-яй-яй! Анатолій Трубін продовжує робити те, що він вміє робити найкраще. Парирує, відбиває, тягне м'ячі. В європейському футболі не так багато топових воротарів, і от Трубін може, власне, кудись на підвищення піти. Зараз Челсі, як мені здається, воротар потрібен. А Едерсон, Алісон зараз не такі топарі, як раніше. Трубін, come on, вверх. Віталій Миколенко скривив обличчя під час того, коли вимовляв своє прізвище. Українець з Евертона звеселив присутніх.
Віталій Миколенко.
Ви, напевно, шарите за цю темку перед початком сезону А П Л, коли футболісти вимовляють свої прізвища на камери, оці от всі Ніколас Джексон. От, власне, Віталій Миколенко. До речі, от уявіть, якби ця історія була в нашому українському футболі, і там якийсь а, Сергій Войцеховський. Або там брати Шараї, знаєте. Е, колись я навчусь жартувати, але поки що ні. Власне, друзі, все. Це були всі новини на сьогодні. Дякую вам за увагу. Якщо це відео вам сподобалось, ну поставте вподобаєчку. Якщо не сподобалось, напишіть коментар. Якщо все прям вообще в ажурі, то підпишіться на канал. А якщо ви прям максимально любите український футбол і трибуну, то качайте наш мобільний застосунок. Лінк завжди в описі під відео. Макс Коляда, канал Трибуна. М-м. Люблю, цілую. Па-па.